Будь нашим зразком, будь ласка. Але чому ви обрали мене? Ми вважаємо, що ви підходите, щоб стати зразком для обслідування. І я не знаю, чи зможу це витримати.
Навіть не намагайся.
Я думаю, що я можу погодитись, але мені потрібно вибрати одного із вас.
Вибач, але вона моя.
Це не твій двоюродний брат, він.
Я куплю тобі морозиво, яке ти хотіла, тож ходімо. Щось горіло, але це не вогонь. Так ви зустрічаєтеся?
Так ви зустрічаєтеся? Ні, ми не. Але всі бачили, що ви зустрічаєтеся.
Але всі бачили, що це так. Чи не ви вдвох, ті, хто виглядає так, ніби зустрічаються?
Я щойно зрозуміла, останнім часом ви виглядаєте дуже близькими. Це не так, як ти думаєш. Ми просто друзі. Я думаю про Хавку лише як про свою молодшу сестру. Я правий, Хавка? Так, у нас немає ніяких стосунків.
Вінсент, що ти хочеш? Я знав це. Ти зраджувала мені весь цей час.
<laughs> Як смішно. Ти завжди говориш, що це я тобі зраджую. Але насправді це ти робиш переді мною.
Чевелі, Андін моя подруга дитинства. Чому ти так поводиш себе по-дитячому?
По-дитячому? Ти думаєш, я не знаю, що ти відчуваєш до своєї подруги дитинства? Вінсент, я не можу повірити. Ти зустрічаєшся з нами обома?
Андін, я можу пояснити.
Ви обоє мені подобаєтесь.
Такий жадібний. Ми закінчили. Чавелія, почекай. То чому ти маєш стосунки з такою невинною дівчиною, як вона? Я виглядаю такою невинною у їхніх очах.
Як я й очікував, дволика леді.